Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про оновлення Windows eleven, цьогорічну версію двадцять чотири H два. Як і зазвичай, Microsoft додала купу всього. Є і великі зміни, і дрібні покращення, які помітить не кожен, але вони точно є. Оновлення поки що приходить не всім одразу, його роздають хвилями поступово. Якщо хочете пришвидшити цей процес, просто зайдіть в параметри Windows Update і вімкніть опцію «Отримувати останнє оновлення, щойно вони стануть доступні». Це така собі пріоритетна черга. До речі, деякі функції, про які зараз говорять, як про нові, насправді з'явилися ще з недавніх оновлень, просто без особливого шуму. Тому є шанс, що щось із цього у вас уже є. Перше, що кидається в очі, це оновлене контекстне меню. Тепер, коли ви натискаєте правою кнопкою миші, біля стандартних кнопок «Копіювати», «Вирізати», «Вставити» та «Видалити» з'явилися підписи, тобто там не просто іконки, а ще й текст. Здається, дрібниця, але виглядає зручніше, особливо для тих, хто не відразу розуміє, що означають ці значки. А далі значно цікавіше. Додали, мабуть, одну з найбільш очікуваних фішок за останні кілька років. Тепер Windows eleven нарешті вміє не тільки працювати з zip-файлами, ви можете стискати і розпаковувати інші популярні архіви, наприклад, сім зет чи tar. Якщо натиснути правою кнопкою миші на будь-який файл або папку, побачите новий пункт «Стиснути до». Там є задані варіанти. А якщо натиснути додаткові параметри, відкривається окреме вікно з купою налаштувань. Там можна обрати не лише формат, але й методи стиснення, рівень, тип архівації, загалом усе, що потрібно, якщо ви хочете більше контролю над цим процесом. А ще цікаво те, що витягти файли тепер можна з набагато більшої кількості типів архівів, навіть з рідкісних чи нестандартних. Хоча створювати архіви можна все ще в обмеженому наборі форматів, але розпаковувати можна майже все. Гаразд, ідемо далі. У провіднику файлів теж з'явилося кілька нових функцій, і, скоріш за все, доступ до перших двох у вас вже є. Перше, тепер можна клацнути правою кнопкою миші на вкладці і вибрати опцію «Копіювати вкладку». Нарешті, маленька деталь, але дуже зручна. Не треба більше щоразу відкривати нове вікно вручну і шукати ту саму папку. Просто дублюєте вкладку і працюєте далі. Друге, тепер можна перетягувати файли або папки прямо на панель навігації. Наприклад, якщо ви хочете швидко перемістити файл на рівень вище або взагалі в іншу папку, просто схопіть його мишкою і перетягніть в потрібне місце на рядку. Це значно спрощує роботу з файлами. Гаразд, рухаємось далі. Ще одна цікава і для деяких дуже важлива річ – це підтримка sudo у Windows. Так-так, майже як у Linux. Якщо ви коли-небудь користувалися Linux, то вже знаєте, що це таке. По суті, це команда, яка дозволяє тимчасово підвищити права доступу для виконання певної дії або команди в терміналі.
У Windows це працює дуже схоже. Ви можете запустити окремі команди з підвищеними правами прямо в тому ж вікні, без потреби окремо відкривати командний рядок від імені адміністратора, дуже зручно для досвідчених користувачів або для розробників. Але є нюанс. Ця річ не є ввімкненою за замовчуванням. Щоб її активувати, потрібно зайти в налаштування розробника і вручну дозволити sudo режим. Тут важливо, що якщо ви не впевнені, для чого це вам і як це працює, краще не чіпати. Бо як із будь-чим, що пов'язане з правами адміна, є ризики. Наприклад, якщо якась шкідлива програма скористається цією можливістю, можуть бути неприємні наслідки. Тож коротко, якщо ви знаєте, що робите, користуйтесь на здоров'я. Якщо ні, краще залишити вимкненою. Це не якась магічна функція, яка дає суперправа, вона просто трохи спрощує життя тим, хто часто працює з терміналом. Є ще одна зміна, яка відбувається за лаштунками, але, як на мене, вона дуже важлива. Тепер Windows по-новому підходить до оновлень. І мова про так звані контрольні ступені оновлення або Cumulative Updates. Як це було раніше? Щоразу, коли ви отримували щомісячне оновлення, воно включало всі зміни, починаючи ще з моменту останнього великого релізу. Тобто навіть якщо якісь файли не змінювались кілька місяців, вони все одно потрапляли в оновлення. У результаті розмір апдейтів тільки зростав, і до кінця року система тягнула з сервера, по суті, цілий рік змін. Тепер же все трохи розумніше. Нові оновлення включатимуть тільки те, що реально змінилося з моменту попереднього апдейту. А це означає менше за розміром завантаження, швидше встановлення, менше використання інтернету і загалом усе стає трохи приємніше. Плюс до цього у майбутньому Windows зможе застосувати гарячі патчі, тобто невеликі апдейти, без потреби перезавантажувати комп'ютер. Не для всіх оновлень, звісно, але частину з них можна буде встановити на льоту, і це досить круто. Ще одне – це підтримка Wi-Fi сьомої версії. Новий супершвидкий стандарт, який набагато потужніший за Wi-Fi шість, швидкість вища, затримки менші, стабільність краща, загалом усе, що треба для комфортного інтернету. Особливо, якщо у вас купа пристроїв у мережі. Хоча, чесно кажучи, поки що не так багато роутерів підтримують сьому версію, та й коштують вони недешево, але якщо у вас вже є такий або плануєте купити, добре знати, що Windows до цього вже готова. Далі важливий момент, про який варто знати: якщо ви будете ставити чисту установку Windows, то тепер BitLocker буде вмикатися автоматично. Це не стосується оновлень, тільки нових інсталяцій. Тобто, якщо ви перевстановлюєте Windows на новому комп'ютері або з нуля форматнете диск, шифрування диска буде активовано за замовчуванням. З одного боку, це дуже добре для безпеки, але з іншого, якщо ви не знаєте, що таке BitLocker, або втратите ключ шифрування, можуть бути проблеми з доступом до даних. Тому просто майте на увазі, після встановлення краще перевірити, чи увімкнений BitLocker, і зберегти ключ у надійному місці. До речі, є кілька вбудованих програм, які було офіційно видалено.
І я насправді радий, що це сталося, наприклад, Cortana. Якщо ви її ненавиділи, гарна новина, її більше немає. Раніше ви могли, звичайно, вручну видалити Cortana, але тепер, якщо вона ще залишилась в когось, то зникне автоматично після оновлення. Також видалили WordPad, і тут важливо не плутати його з блокнотом. WordPad був чимось середнім між блокнотом і Word, такий собі текстовий редактор з мінімальним форматуванням. Здається, мало хто ним дійсно користувався. Ще прибрали Windows Mixed Reality, це така штука для V R-гарнітур, яка дозволяла запускати віртуальне робоче середовище. Але, чесно, вона так і не стала по-справжньому популярною, більшість навіть не знали, що це таке, тож, якщо ви досі нею користуєтесь, то, мабуть, варто двічі подумати перед оновленням. І нарешті є ціла купа дрібних змін, які не кидаються в очі, але все одно приємно. Наприклад, диспетчер завдань отримав нову іконку, можна глянути до і після, що там оновили в деталях. Ще один цікавий технічний момент: у ядрі Windows тепер є частини, написані на Rust. Якщо ви не знаєте, що це таке, не хвилюйтесь, вам це не обов'язково знати. Просто факт, Rust вважається безпечнішою мовою програмування, тож є шанс, що в майбутньому Windows буде більш стабільна і безпечна. Також тепер є підтримка S H A три, це новий алгоритм шифрування. Чесно кажучи, я точно не пам'ятаю, коли він був доданий, але все ж приємне доповнення для тих, хто займається безпекою. І ось ще одна зміна, про яку майже ніхто не згадує. Якщо ви відкриваєте властивості будь-якого файлу, то тепер там є вкладка «Цифрові підписи», навіть для файлів, які не є підписаними. Тобто ви зможете побачити більше технічної інформації, яка раніше була прихована. А ще одна реально зручна функція – покращений пошук у редакторі реєстру. Тепер можна шукати не по всьому реєстру, а тільки в певному розділі. Просто з'явився новий прапорець у вікні пошуку, і це може насправді добряче зекономити час, якщо вам треба щось конкретно знайти. Ще одна зміна, яка, можливо, вже з'явилась у когось, кнопка блокування облікового запису переїхала до меню живлення, туди, де завершення роботи та перезавантаження. Тепер це все в одному місці. Також перемикач облікових записів став іншим, по суті його більше не існує, тому насправді не можна так швидко змінювати тип аккаунта прямо з меню, як це було раніше. Ще одна приємна дрібниця. Тепер можна змінювати гучність просто прокручуванням коліщатка миші, коли ви наводите курсор на значок звуку в треї. Не треба більше клацати, відкривати повзунок, просто наводиш і крутиш. Маленька фіча, а економить час і робить усе трохи зручніше. Наступне – це можливість видаляти програми просто з меню «Пуск». Якщо це застосунок із Microsoft Store, то він зникне майже миттєво, без зайвих запитань. А якщо це стороння програма, то відкриється вікно налаштувань, звідки вже можна повністю видалити її або будь-яку іншу зі списку. Ще одна зручна нова функція. Тепер, коли ви відкриваєте зображення в стандартному переглядачі Windows, з нього можна просто скопіювати текст. І неважливо, це кілька слів чи цілий абзац, можна виділити все і скопіювати одним кліком. А ще крутіше, якщо на зображенні є таблиця, то її можна скопіювати і вставити у вигляді таблиці, а не просто набору тексту. Це реально корисно, якщо вам хтось надіслав скрін з Excel або якусь іншу табличку, копіюєш, вставляєш і все розбито по клітинках, як в оригіналі. Ще оновили і блокнот, думаю, всі це помітили. Тепер це не просто звичайний редактор. У нього з'явились функції зі штучним інтелектом, і загалом він став розумнішим. Наприклад, там тепер можна вмикати перевірку орфографії, виправлення типових помилок на льоту і ще цілу купу нових налаштувань, які раніше і уявити не можна було в такому простому застосунку. Ну і здається, це все або майже все. Якщо я щось пропустив, обов'язково напишіть у коментарях. Якщо це відео було корисним, не забувайте натиснути вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі!